Ми це поклали, тепер нам треба скотч. І ми його клеїмо. Ось я ось так зробила, що в мене я ще маю клеїти трошки, але у мене оце має бути. Отут я тако заклею, і от тако у мене буде. Але ми це клеїмо ось тако. Спочатку лише цю штуку обклеюємо повністю. Зараз я обклею, вам покажу. Не дуже заклеюйте екран, щоб був видно наш малюнок. Нам це треба оце все обклеїти. Все, ми це обклеїли. Отаке у нас виходить. Нам так і треба. Тепер ми беремо наш комп'ютер і отако, ось тако, і отако клеїмо, щоб тут була дирочка. Так, тепер ми маємо вирізати у мишку і указку. Во. Отакий комп'ютер. Тут має бути такий карманчик. І ми зараз це маємо скріпити. Я зараз покажу вам. Так, я наклеїла отако просто рівно скотчем. Тут просто скотч. І мені ось це мені треба це відрізати. Відрізати. Тепер мені це треба відклеїти. <laughs> Але щоб ось це мишка ця і указка оця були отут. Зараз я відклею. Ось. Я ось так взяла це, відклеїла і перевернула. Тепер мені треба скотч, і я ще раз тако наклею цю полоску. Ось я наклеїла, і тепер це таке, що не клеїться до рук. Тепер нам це треба обрізати, але це треба дуже акуратно. Ми отут отако обрізаємо і лінію робимо до цього. Лінію ось таку, щоб не було типу отдільно цю, отдільно цю. Ні, так не можна. Ми обрізаємо. Оп, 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 отако. І полоска, ще одна полоска, і це тако вирізаємо. Щоб була тут полоска з'єднує, полоска, яка їх з'єднує. Усе я зробила ось це. І тепер нам треба це запхнути в цю дирку, яка у нас є. Ось все, я запхнула. Тепер у нас є ось такий комп'ютер. Всім пока-пока!